Бійці стверджують, що ніякого коридору немає. Дорогу з Дебальцевого постійно обстрілюють. Місцеві жителі також не можуть виїхати з міста. Про це новинам Першого національного розповіла журналістка Інна Варениця, яка зараз на трасі Дебальцеве-Артемівськ.
Сьогодні зранку ми вже бачили військових, які стояли на позиціях у Дебальцевому, а також на крайніх блокпостах. Вони розповідали, що вони отримали наказ учора ввечері, деякі з них отримали наказ вночі на те, щоб виходити із Дебальцевого. За їх словами, виходили вони окольними стежками, дорога на Дебальцево обстрілюється. Деякі солдати виходили пішки, деякі з них виходили на машинах. От, і, власне, в цей момент ми стоїмо також на дорозі і бачимо, що дуже багато виходить техніки, військових, деякі з них сидять обабіч дороги. Дуже багато поранених, їх зараз приймають в лікарні, надають, якщо не надають їм першу необхідну допомогу в лікарні і далі відправляють до інших міст. Ми знаємо також, що новий польовий шпиталь відкрито, розгорнуто у Красноармійську, і туди везуть поранених із Артемівська.
Багато залишилося в Дебальцево самому, а з самої передової, з Чернухіно населеного пункту і з блокпоста Балу ми вже відійшли. Нелегко, я скажу, що було відходити, тому що по дорозі крили градами і артилерією, мінометні обстріли. От. Таке було, так.
Танки були.
Навіть танки для хлопців.